Нещодавно показував вам один Renault Espace, і ось вам наступний, його брат-близнюк, але чуть-чуть на пару кілометрів більший пробіг, но шістнадцятий рік е- і весь в оригінальному окрасі. І також він е- має третій ряд сидінь, тобто він семимісний. один і шість дизель, сто шістдесят кінських сил в парі з автоматичною коробкою передач. Е- По фарбі не буду проходитись товщиноміром, якщо вам потрібно окремо відео, я зроблю вам окремо і в приватні повідомлення можу скинути. По комплектації, що ми маємо? вісімнадцять легкосплавні диски розміром двісті тридцять п'ять шістдесят вісімнадцять. Величезні колеса, практично як в джипа, мають, за рахунок чого дуже комфортна м'яка машина. Далі у нас Full led оптика, L E D Pure Vision. Офігенне світло, що ближнє, що дальнє, бомба. Парктронічки у нас як передні, так і задні. Також є бокові парктроніки, які бачать перешкоду, коли ви там прижимаєтесь до якогось бордюра високого, до прикладу. І також є камера заднього руху. Далі маємо безключовий доступ. Всі чотири двері мають безключовий доступ. Тут у нас сенсорна кнопочка, яка замикає двері або піднімає вікна. Но в даному автомобілі вам не потрібно нажимати кнопку, десь ви просто відійшли від нього, він сам закрився. Підійшли, засунули руку в ручку сюди, він кламс відкрився. Далі електродзеркала, регулювання, підігріви і також є датчики сліпих зон. Заводське тонування у нас ззаду. І пішли до салону, покажемо, що ми маємо. По матеріалам, як завжди, у нас в Renault все дуже добре. Особливо в такого класу автомобіля. Велика мультимедія. Давайте пробіжимось, розкажу по пунктам, що ми маємо. Е, є блокування задніх дверей, тобто ручки блокуються, не тільки вікна, але й ручки. Електросклопідіймачі мають у нас дві кнопочки донизу та догори, тобто доводчики є всюди. Регулювання дзеркал я сказав, далі пішли по сидінням. Комбінований салон, е, є електропривід, є масаж водійського сидіння. Далі у нас панорама. Спереду. Хто буде там сміятись, не прошарені, дуже часто мені в коментарях пишуть: ха-ха-ха, це люк. Ребята, люка тут немає. Це суцільне скло, яка панорама йде тільки на передню частину. В чому плюс такої панорами? В тому, що коли ви сидите за кермом, панорама йде не ззаду, а вона йде вперед. І коли ви піднімаєте голову, ви, ви бачите світлофор, і вам не потрібно там. Тобто панорама зроблена не для задніх пасажирів, а для передніх, тобто ті, хто сидять спереду. Далі, пішли по салончику, покажу, покажи ще, будь ласка, що у нас там є. У нас є датчики утримання в смузі, є автоматичні ближні, дальні, двозонний клімат-контроль, є п'ять режимів руху, тобто все можна налаштувати індивідуально під вас. Тобто їздить чоловік, виставляється по одному все, тобто зеркала, кольори, там всі режими.
Їздить чоловік, інший режим. І плюс їх можна підписувати. Там, наприклад, Анатолій, там Анастасія, наприклад, можна їх кожного підписувати. Реально прикольна штука. Так як ви сіли за кермо, ви нажали, у вас все виставилось під вас. Сіла інша людина, нажала, все виставилось повністю під нього. Е, ще в теорії має вона працювати так, що коли в одної людини один ключ, воно працює по одному, з іншим ключом розпізнає, бачить по-іншому. Но це в теорії, я, чесно, не перевіряв цю інформацію. Далі, по матеріалам. Подивіться, зверніть увагу, матеріали. М'ягеньке. Тут у нас теж все м'ягеньке. Тут теж м'ягеньке. Так, тут не шкіряний салон. Е, тут у нас кожзам самий звичайний, але по якості він класний. Е, шкіра у нас йде вже в дорожчих версіях, таких як, наприклад, Intense або Initial Paris. Клімат-контроль, хотів сказав, я обманув, сказав двохзонний, він трьохзонний. Коли йде у нас третій ряд сидінь, у нас йде е, також клімат-контроль іззаду. І, і, до речі, ісофікси по заднім сидінням, всі три сидіння йдуть окремо, ісофікси йдуть під всі три сидіння. Тобто, якщо у вас е, троє дітей, яким потрібні е, дитячі крісла, то серед Renault, як мінімум, це буде єдиний автомобіль, в якому є три ісофікса. Також величезна двері і величезний дверний пройом, де можна просто зайти отако спокійно, як в автобусі, і пройти насквозь. Плюс немає перемички в ногах, тобто рівний пол. Куча всяких карманів, куча всяких плюшок. Також у нас є декоративні підсвітки стелі і центральної консолі, кольори якої можна змінити під е, свій настрій. Погнали далі. Опа, забув хтось кришечку. Так, по сидінням. Сидіння, на жаль, у нас потрібно піднімати, як в старих мерседесах, вручну, але зложити їх можна з одної кнопочки. Нажали підголівники, заїхали, зложились. І ось такий у нас величезний-величезний багажник виходить ззаду, рівний пол. Тут, в принципі, можна вдвох жити, як в одній однокімнатній квартирі. Тут у нас моторчик, який від, е, працює для кращої рециркуляції повітря. Також тут у нас є воздуховоди, паски безпеки, підлокітники. Третій ряд – це, напевно, єдиний мінівен, в якому я їздив, в якому в третьому ряду я буду сидіти комфортно. У мене зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, коли я сиджу за кермом або в пасажира. Е, не так, щоб в розвалочку, а чуть-чуть плотніше, ну, щоб було комфортно. Другий ряд підвигаюсь так же само, щоб було місце ногам, тобто не в розвалку і не тісненько, а щоб нормально сидіти. Тоді в третій ряд я сідаю теж дуже добре. І на дальняк, тако кілометрів чотириста-п'ятсот я проїхав в третьому ряду, на третьому ряду.
Також у нас французи доукомплектували вже такою бляхою. Це не українська тема, але, до речі, перший раз бачу, щоб на Еспасі стояла такий захист, щоб коли ви достаєте щось і не могли б, менша вірогідність була поцарапати. Плюс все продумано, всякі плафончики, підсвітки, у нас тут все є. Шторка в комплекті. Задня ло-, е, оптика теж у нас ел і ді. Пішли з цієї сторони, покажемо. Е, до речі, один і шість двигун в цих роках він ще був без AdBlue. Тут AdBlue у нас немає. Але двигун у нас Євро шість. Так, відкрию, покажу, як у нас все остальне виглядає. Сидіння отак от підняли. Але коли у вас пакет і потрібно більше місця, то з кнопочки можна їх зложити. Зверніть увагу, як у нас відкривається бардачок. У нас сенсорна кнопочка, нажали і воно виїхало. Прикольно те, що воно шухлядкою, можна речі якісь положити просто рівненько, і вони не будуть у вас випадати і там болтихатися, як зазвичай в машинах. Класний дизайн, зверніть увагу на декоративну підсвітку, кольори якої можуть змінюватись. Ввечері виглядає просто бомбезно. Також дуже класно на сонці виглядають ось ці декоративні е, вставочки, як то кажуть, з рояльним лаком. Вони в металіку переливаються і вигляд мають особливо офігенський. Дуже м'ягенька, комфортна машинка. До речі, пробігу у нас двісті — двісті сім тисяч кілометрів. Для цього двигуна це, в принципі, нічого страшного взагалі немає. Бачив ці машини, які виїжджали і по шістсот тисяч. Так що обслуговуйте нормально, вони будуть накатувати добре. По витраті палива все дуже індивідуально, в залежності від того, яке місто, як хто їздить. В мене на такому автомобілі по трасі виходило в районі шість — шість і п'ять траса, і по місту з пробками, тянучками, у нас затори постійно в Вінниці, тако виїжджаєш і зразу десь стаєш в тянучку. То по Вінниці в районі там дев'ять-десять літрів виходить. Але це і не суперекономна їзда, тобто це такий хороший-хороший середняк. При бажанні, якщо їздити як пенсіонер взагалі, то їде добре. Е, По мотору, по коробці. У нас е, бітурбовий мотор в сто шістдесят кінських сил. Багато людей лякає саме слово бітурбо. Скажу так, що бітурбовий, що однотурбовий їздять добре. Обслуговуйте, не ловіть гаву з антифрізом, щоб він не уйшов, і двигун цей буде бігати довго. По вартості обслуги, в принципі, вартість обслуги та ж сама, що і в К дев'ять К. Деякі люди лякаються саме бітурбо через те, що вони думають, що дорого поміняти дві турбіни. Ні, різниця між одною турбіною і двома десь приблизно в сто п'ятдесят доларів. Турбіна міняється там, блін, ну, раз в житті тої машини, максимум. Так що, якщо ви переплатите за бітурбо чи одну турбіну сто п'ятдесят доларів, то я думаю, що це цьому страху не буде. І маловірогідно, що ви взагалі на неї попадете, в реношках турбіни живуть довго.
По коробці передач у нас коробка E D C D W шість з мокрим зчепленням, яка стояла навіть на двохлітрових двигунах в двісті кінських сил. Тримає гарно крутний момент. Надійні коробки, які плавають в маслі, скажімо так, і живуть дуже довго. Що ж, ідеальний варіант для сім'ї, для дальніх якихось поїздок. Високий кліренс, як позашляховика, і дуже місткий автомобіль. Мені кажеться, він поза конкуренцією, як мінімум, в такій, в такій ціні. Якщо ми порівняємо його, наприклад, з ВАГ-групом, то це буде около максимальної комплектації, коли це у нас практично база в Renault. Що ж, машинка у нас з повним пакетом документів, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Приїхали, година часу, договір виписали. Більше автомобілів можна побачити на нашому сайті vin car крапка ком, посилання залишаємо внизу, і також телеграм-канал, де публікуємо всі наші автомобілі. Машинки всі розмитнені, сертифіковані, будуть під ключ. Закуповуємо в середньому в тиждень около двадцяти-тридцяти автомобілів, оновлення щосереди. Так що підписуйтесь на телеграм для того, щоб отримувати сповіщення. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.